Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. В цьому відео хочу показати обрізку плакучої шовковиці. Ось по цій шовковиці вже чотири роки. Кожного року я її обрізаю. Принцип обрізки плакучої шовковиці досить простий. Нам треба середину, все, що отут всередині, ми його прибираємо. Шовковиця плакуча, вона наростає по периферії, в неї нові гілки е, наростають із оцих бічних, тобто вони отак і далі будуть рости. Е, крона в неї розширяється з віком, стає до трьох метрів у діаметрі. І також ми прирізаємо оці всі гілки, що росли, виросли у нас донизу. Ми їх прирізаємо десь на висоті, ну, десь метр, метр десять від е, землі. У мене е, оця шовковиця була привита на висоті метр вісімдесят, і її загальна висота, ну, два метри, вона більша е, вже й ніколи не виросте. Вона буде лише ширшою. Якщо висота е, плакучої шовковиці у вас привита десь два сорок, то тоді можна обрізати на висоті десь метр тридцять, метр сорок від землі. Ну, а в мене така, то я відступаю метр приблизно і підстригаю під, ну, фактично під один рівень. І також дивлюся, обходжу, якщо десь побачу всередині гілки, що вже підсохли. Ну, там, в принципі, ось така гілка. Ну, треба почистити середину. Зараз я проведу необхідні операції і покажу, що вийшло. Ось закінчив обрізку. Отакий вигляд має обрізана плакуча шовковиця. На метр укоротив, прорідив середина, та, що там були вже засохші гілки. Також ще один нюанс. Товсті гілки ми укорочуємо на метр, а якщо у нас є тоненькі гілочки, то ми їх укорочуємо десь так на п'ять-шість бруньок, вони тоді буде кращий приріст давати. Тобто самі тоненькі гілочки ми е, залишаємо п'ять-шість бруньок. Ось такий принцип обрізки плакучої шовковиці, досить все просто. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, задавайте в коментарях. Якщо сподобалось відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щедрих вам врожаїв!